Ми з вами вже познайомились з десятковими дробами. У запису десяткових дробів кома відокремлює цілу частину від дробової. Ви повинні вже знати розряди дробової частини. За комою одразу ідуть десяті, соті, потім тисячні, десятитисячні, стотисячні, мільйонні, десятимільйонні і так далі. Єдине, що треба запам'ятати обов'язково, що одразу після коми йдуть десяті, розряд десятих частин. Наприклад, ось перед вами число, цифри якого рознесено вже по стовпчикам. 7 десятих з цього числа, 0 сотих, 5 тисячних, 4 десятитисячних, 9 стотисячних. Одразу після коми йде розряд десятих, потім сотих, тисячних і так далі. Кожен наступний розряд більше попереднього в 10 разів. І у записі дробової частини стільки цифр, скільки нуликів у знаменнику дробу, якщо десятковий дріб запишемо у вигляді звичайного дробу. Бачимо 3 нулі в знаменнику, трійка стоїть на третьому місці після коми. 3 тисячних читається. Отже, розряди дробової частини необхідно вивчити і знати. Розряди цілої частини вам вже відомі. Наймолодший розряд – розряд одиниць. Зверніть увагу, що він перед самісінькою комою знаходиться. Ще раз, розряд десятих знаходиться одразу після коми. Вивчіть це. Зупиняючи відео, назвіть розряди числа 23,70 549 стотисячних. Дев'ятка стоїть на п'ятому місці від коми. 2 і ще 3. На п'ятому місці. Це розряд 100 тисячних. Дивіться, на п'ятому місці розряд 100 тисячних. Якщо ви порахуєте, будемо мати, що дев'ятка стоїть на п'ятому місці від коми, після коми. 5 нулів у 100 тисяч, значить 9 стотисячних.
При переводі сантиметрів в метри, там, кілометрів не кілометрів, а метрів в кілометри, уявляємо собі, розглянемо такий приклад. Нам треба перевести 24 сантиметри в метри. У вигляді звичайного дробу це запишеться 24 сотих частини від метра становить 24 сантиметри. У вигляді десяткового дробу це буде 0,24. 4 стоїть в розряді сотих, і ми диктуємо, що це 0,24. Назва дробової частини залежить від того розряду, де знаходиться остання цифра. Нагадаю вам, що ми вже навчилися з вами ділити на 10, 100, тисячу і так далі будь-яке ціле число. 24 у цілого числа кома є, але вона не пишеться. Число 24 ми можемо записати як 24,0. Просто оцей 0 ніхто не пише. І 24 цілих записується просто як 24 цілих. Так от, якщо уявити, що кома стоїть в кінці числа після його запису, то щоб поділити на 100, треба цю кому перенести на два знаки ліворуч. Переносимо, ставимо кому і перед комою записуємо 0. Буде 0,24 метри. Так, записується десятковий дріб. 5 сотих метра. Як записати? Пишемо 5 і переносимо кому ліворуч на два знаки. Раз, два. Знаків за комою стільки, скільки їх у знаменнику звичайного дробу. От 5 сотих, 2 нулі, зверніть увагу, два знаки за комою. Ми з вами навчилися порівнювати десяткові дроби. З двох дробів більше той дріб, у якого ціла частина більша. Отже, щоб порівняти два дроби, у яких різна ціла частина, треба обрати той дріб, у якого ціла частина більша. Наприклад, 5,3 більше, ніж 4,988 тисячних навіть є, да? Але 5 більше, ніж 4, тому робимо висновок, що перше число більше, ніж друге число. З двох десяткових дробів більше той дріб, у якого ціла частина більша. А як бути в тому разі, якщо ціла частина різна?
Записуємо два десяткових дроби. От приклад перед вами. 11,23 і 11,19. Перше, порівнюємо цілі частини, вони однакові. Далі порівнюємо цифри, які стоять у відповідних розрядах в обох числах. Спочатку порівнюємо десяті. 2 десятих і 1 десятих. Бачимо, що цифри різні. 2 більше, ніж одиниця, значить, робимо висновок про те, що перше число більше, ніж друге, і далі цифри вже не розглядаємо. Якщо десяті, подивіться наступний приклад, якщо цифри, які стоять у розряді десятих в двох числах однакові, ми перевіряємо цифри, які записано в розряді сотих. Бачимо, що 6 більше 4, значить друге число більше, ніж перше. Отже, ще раз, алгоритм, як порівняти два десяткових дроби. Спочатку порівнюємо цілі частини, обираємо той дріб, у якого ціла частина більша, той дріб і буде більший. Якщо цілі частини однакові, ми порівнюємо дроби порозрядно, тобто цифри, які стоять у відповідних розрядах, або в розряді десятих, або в розряді сотих, або, якщо і соті однакові, тоді переходимо до розряду тисячних і так далі. Як бути ось в такому разі? Якщо кількість, увага, якщо кількість розрядних одиниць за комою різна, в цьому випадку обов'язково необхідно зрівняти кількість розрядних одиниць. Яким чином? В першому числі була тільки одна цифра за комою, а в другому дві цифри за комою. Ми дописуємо 0 після розряду десятих, записуємо в розряді сотих в даному випадку так, 0. І тоді і в першому, і в другому числі за комою однакова кількість цифр. Порівнюємо, знову вони однакові. Дивіться, цілі частини однакові, цифри записані в розряді десятих однакові, в розряді сотих однакові, рівні. Значить, робимо висновок, що ці числа рівні. Немає сенсу записувати нулі ще й в розряді тисячних чи десятитисячних. Так можна дійти до нескінченності, досить порівняти соті частини цих чисел і зробити висновок, що числа рівні.